Хто вас послав?
Ми з Бугу.
З внуком вже аж по кругу покатались, да, Марчик?
Ні, не подобається зовсім. І кругом їзд, їхати отаку кругом довго, і не сісти не можна.
Що вам сказати?
Робота, робота, так?
Ну так, так.
З першого лютого у Нововолинську запровадили єдиний маршрут, маршрут номер один, замість звичних номер два та номер шість, які були раніше. Із плюсів е, називають те, що маршрут тепер не треба буде так довго очікувати, орієнтовно сім-п'ятнадцять хвилин у порівнянні з тим, як було раніше двадцять-сорок хвилин. Із мінусів, як ми опитували людей, е, кажуть, що довше тепер приходиться об'їжджати, і не всі зупинки включені у маршрут. Зокрема, зупинка біля школи номер три відсутня, і люди просять її повернути. Ви вже користувались єдиним маршрутом?
Ні, ще ні. От перший раз зараз буду сідати на нього.
Як вам ініціатива? Як думаєте?
Ну, от проїду хоч раз, буду знати.
Ні, ще не їздили.
Оновлений. Не їздили. А які очікування? Як думаєте, це хороша ініціатива, краще?
Не знаю навіть, що сказати.
Не користувалися ще?
Ні, раз їхав це з п'ятого мікрорайону, але
Як вам об'єднання маршруту?
а Бог його знає, я доїжджав до цього, о, е, до Шахтерського, до п'ятачка, бо мені було до лікарні, щоб мені зверху вниз не підійматися, то я там виходив і йшов в лікарню.
Стало зручніше?
Ні.
Як вам? Ні.
Ні.
А чому ні?
Тому що багато об'їжджати.
Користувався.
І як вам?
Та трошки, але з внуком то нормально, він хоч накатається, бо йому цікаво, е, бо він з Луцька, постійно на машині, а тут приїде до діда, діда на автобус.
Йому цікаво їздити, так? І покатається.
Не подобається зовсім, звичайно.
Не подобається. А чому саме?
По-перше, об'їжджати далеко і довго, часу витрачається, і маршрутки ходять не так, як обіцяли, там через п'ять-сім хвилин. п'ятнадцять-двадцять хвилин. В такий період зараз дивіться, як стільки людей. Ви самі бачили, скільки людей було в маршрутці.
Шофера теж недовольні, що <clears throat> їдуть. Коротше, кажуть, десь годину їм дають на цей на маршрут, що на кольцо, яка не встигають.
Угу. Не вкладаються в графік самі.
Лю- Да, людей, людей підганяють, виходьте, заходьте швидше. А що інвалідам робити?
Ну, а нам, інвалідам, больниці, наприклад, я не сяду, не можу не сісти, нічого. Людей там бітком.
То вам також не подобається?
Ні, не подобається зовсім. І кругом їзд, їхати отаку кругом довго, і не сісти не можна е, біля лікарні. Я їду з лікарні. Дуже погано.
Складає для вас якісь незручності чи нормально?
Ні, раніше було б краще.
Було краще.
Да.
А те, що менше чекати на маршрутний транспортний засіб тепер буде?
Ну, ну це теж непогано. З одної сторони добре, з іншої не добре.
Як вам?
Користувалась, не при не приходилося їздити кругами, але я вам скажу, так як е, моя дитина вчиться в третій школі, колись ми як жили тут, було дуже добре добиратися пішки. А зараз, як він їде з п'ятнадцятого, то взагалі не, незручно, коли він об'їжджає дуже далеко. І третя школа взагалі виходить, ну, дуже далеко. На площі вийти далеко добиратися, об'їжджати теж дуже далеко і теж треба доходити.
Як враження?
Незручно.
Незручно. А чому?
Тому що я біля озера, мені треба весь город повністю об'їжджати.
То скільки приблизно зараз займає ваш маршрут?
сорок п'ять п'ятдесят хвилин.
А раніше?
Півгодини.
Е, менше очікувати на маршрутку треба буде.
Я не думаю.
Не думаєте?
Ужасне враження, жахливе.
Чому? Чому?
Ну, бо як тобі треба кудись доїхати, то мусиш їздити, як я не знаю, весь город.
Багато об'їжджати.
Мгм.
Ну, незручно. Незручно. Двійка була добра, біля школи ставав, він собі виходив. І якби добре, як ну, гарна погода, а коли погана, ну, незручно.
Ну, знаєте, я їду так, якби, скажімо так, півдороги, то, ну, до праці, то ну, стандартно так, як було раніше.
Угу. Тобто ви не попадаєте в ті нові?
А от назад я не попадаю, ну, я в час пік попадаю, просто що, ну, сідаю на таких е, зупинках, скажімо так, де ще людей немає.
Ага.
Тобто, ну, загальну картину не можу сказати, бо по місту в загальному так якби не їздив. То, ну, в принципі, в принципі, мені що з тим, що зараз, так якби, ну, не бачу особливо.
То вас влаштовує так? Різниці немає великої.
Це суттєва зміна не для нас, для молоді, а суттєва зміна для пенсіонерів, яким важко діставатися.
Ну, в, лю- в людей різні е, думки, всім не догодиш. Одні, одні довольні, бо десь комусь ближче, інші незадоволені, що їдуть по кругу.
Ну так.
Нам, нам ос- особливої різниці немає. Ну, трошки довше виходить рейс по часі.
Мене влаштовує. Мене, я там рідко, я в город часом проїду, а так то з внуком вже аж по кругу покатались, да, Марчик?
Ну, я, наприклад, добиралася, і всі ст- мі- місця стоячі. Тобто комфорт на нулі.
Ясно.
Позитивних вражень нема, на жаль.
Зробили, е, не питали думки людей нічого. Був маршрут, мені здається, було добре. Всі знали, куди їдуть, а тут так зробили. Мені, звичайно, що повернули.
Ви б хотіли, щоб повернули? А скільки загалом маршруток включено в рейс? Чи знаєте?
Шість марш... шість автобусів їздить, курсує, так, шість автобусів.
Курсують по місту.
Зранку інтервал там десять хвилин, Е, Потім в день чуть більше, п'ятнадцять. То й так.
Реакція різна, а вам?
Ну, нам як?
Як скажуть, так і буде.
Да, ми люди так.
<laughs>
Як мусимо.
Добре, дякую вам, гарного дня.
Нам нема куди діватися. Дякую.